Чи буває таке відчуття, ніби тонеш у, ну, просто в океані інформації? Новини, пости, заголовки, вони ж просто всюди. І серед цього всього є щось корисне, щось таке нейтральне, а є й відверта, відверта брехня.
Сьогодні ми поговоримо про те, як один, але дуже потужний інструмент, критичне мислення, може стати справжнім щитом у цьому інформаційному штормі. Так, це буквально наш особистий щит.
Отже, який у нас план? По-перше, розберемося, що це за звір такий, фейкові новини. Потім зазирнемо в психологію, а чому вони взагалі так легко поширюються. Далі про наш головний інструмент, наш щит, силу критичного мислення. Поговоримо про тренування, тобто про щоденні звички. І наостанок про те, що на кону, про справжню силу нашого розуму.
Ну що ж, почнімо. Перший розділ – виклик, розуміння фейкових новин. Спробуємо виявити цю загрозу в нашому інформаційному океані.
Добре, давайте розбиратися. Отже, що таке фейкові новини? Це ж не просто якась помилка чи неточність. Ні. Як тут чітко сказано, це інформація, яку навмисно створили, щоб ввести в оману. Вона, знаєте, так маскується під реально, тисне на емоції, підсовує неправдиві факти. І ось це слово «навмисно», воно тут ключове.
Але найстрашніше в цьому всьому – це швидкість. Просто уявіть, завдяки соцмережам якась брехня може розлетітися на мільйони людей за секунди. І перш ніж хтось узагалі встигне зрозуміти, що сталося, і перевірити, ця новина вже живе своїм життям. Це просто вражає.
Ідемо далі, до другого розділу «Психологія». Чому ж вони поширюються? Поговоримо про ті ментальні пастки, які роблять нас такими вразливими.
Ну добре, а чому ми взагалі на це, так би мовити, ведемося? Тут є чотири ключові моменти. Перше – це емоції. От коли щось викликає сильний гнів чи шок, ми ж спершу реагуємо, а вже потім думаємо, правда? Друге – підтвердження. Ну, нам усім приємно читати те, що й так збігається з нашою думкою. Це психологія. Третє – банальна швидкість. Ми гортаємо стрічку новин так швидко, що, ну яка там перевірка фактів? І останнє – довіра. Ми якось автоматично віримо джерелам, які знаємо, чи людям, яким довіряємо.
Окей, переходимо до найцікавішого. Третій розділ – наш щит, сила критичного мислення. Це і є наш головний інструмент для ментального захисту.
І ось вона, ключова думка. Це ніби щит, що захищає від маніпуляцій. І знаєте, це не просто якась красива метафора. Це буквально опис того, як працює наш мозок, коли ми свідомо аналізуємо інформацію, а не просто, пасивно її ковтаємо.
А як цей щит працює на практиці? Ну, дивіться. По-перше, він змушує ставити правильні питання. А звідки ця інфа? А докази є? По-друге, він допомагає помічати, коли нами намагаються маніпулювати через емоції. По-третє, він ніби підштовхує. Ану, перевір ще десь, бо ж правда, як правило, не ховається в одному єдиному джерелі. І що найважливіше, все це зміцнює нашу незалежність, незалежність мислення.
Добре, теорія – це чудово, але як це все застосовувати на практиці? Про це наш четвертий розділ – тренування, щоденні звички. Поговоримо про те, як можна і треба зміцнювати навички критичного мислення. І тут виникає абсолютно логічне питання. Так з чого ж почати? І знаєте, що найцікавіше? Для цього не потрібні якісь надзвичайні знання чи навички. Все починається з кількох простих, але дуже дієвих звичок.
І ось вони, ці шість звичок. Перша. Просто зробіть паузу. От серйозно, перед тим, як повірити чи поділитися, зупиніться на секунду. Друга. Читайте далі заголовка, бо вся суть, як правило, саме в статті. Третя. Перевіряйте джерело. Що це, авторитетне видання чи якийсь незрозумілий блог? Четверта. Шукайте докази. Де факти, цифри, цитати, фото. П'ята. Порівнюйте різні точки зору. І шоста, мабуть, найскладніша – бути відкритими до того, що ми можемо помилятися. Визнати помилку – це не слабкість, це сила.
Ми вже розібралися, що таке фейки і як з ними боротися. Але чому це взагалі так важливо? Які ставки? Про це й поговоримо в нашому останньому розділі «Справжня сила розуму».
Тож чому це так серйозно? Та тому, що фейкові новини – це не просто жарти. Вони мають абсолютно реальні наслідки. Вони можуть буквально розколювати суспільство, створювати конфлікти там, де їх могло би не бути.
І не тільки це. Вони сіють страх, вони поширюють ненависть, вони налаштовують людей одне проти одного.
І, мабуть, найнебезпечніше, вони впливають на наші життєво важливі рішення. Рішення, які стосуються здоров'я, політики, добробуту цілих спільнот. Це вже не іграшки.
Тож до якого висновку ми приходимо? А ось до цього. Розум людини – її найкращий захист. Жодні, абсолютно жодні технології чи додатки не зроблять цю роботу за нас. Цей захист – наша особиста відповідальність.
І тут є один дуже важливий момент. Мета критичного мислення – це не стати циніком, який усе заперечує. Зовсім ні. Мета – просто краще розуміти світ. Щоб залишатися поінформованими, впевненими і, знаєте, спокійними в усьому цьому інформаційному гаморі. Слухайте, фейкові новини, мабуть, нікуди не зникнуть. Вони будуть завжди. Але якщо мислити критично, їх не треба боятися. Тоді наш розум і стає тим самим щитом, міцним, гострим і надійним. Тож залишається лише одне питання, яке кожен може поставити собі. Яку інформацію варто поставити під сумнів уже сьогодні?